Вам не варто перемикати це відео, якщо ви вивчаєте чеську мову і досі рахуєте 15, 16, 17. Пам'ятайте про важливий нюанс. Якщо ви рахуєте від 11 до 19, то закінчення в слові має бути ct. Наприклад, 11, 12, 15. Якщо ви використовуєте закінчення cet, наприклад, 1500, то це сприймається як 1500 і ніколи не сприймається як 15. Проте існують випадки, коли ви можете використовувати закінчення cet. Це тоді, коли ви говорите за роки, за якісь дати і хочете рік розділити на два окремі числа. Наприклад, Друга світова válka končila v roce 1945. Наступний випадок, коли ви також можете використати закінчення cet, це якщо ви коротко і швидко хочете сказати про якусь суму. Суму грошей, наприклад. To stojí 12 korun.